Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Психологічна допомога, соціальна адаптація і допомога в пошуку роботи. Незабаром в Одесі розпочнеться проєкт для військовослужбовців і членів їхніх родин «Територія відновлення та розвитку». Саме про нього говоримо сьогодні. І я радо вітаю гостю нашої студії. Сьогодні з нами Євгенія Цвєтанська, комунікаційна менеджерка проєкту «Територія відновлення та розвитку». Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Ну, давайте почнімо з головного питання. Цей проєкт, на кого він саме розрахований?
Цей проєкт розрахований саме на військовослужбовців, які вже демобілізовані і які вже відслужили. Це саме ветерани. І що цікаво, для члени їхніх родин. Тобто це проєкт, який допомагає. Ми проводимо тренінги працевлаштуватися і відкрити власний бізнес. Власне, ми вчимо, як це робити. Цей проєкт вчить, як це робити. І, ну, що цікаво, є проекти подібні для ветеранів, але немає для членів їхніх родин. В центрі зайнятості є подібний проєкт, але він, по-перше, не надає психологічну допомогу, а по-друге, не стосується членів родин ветеранів. Тому розрахований він, перш за все, на тих, хто відслужив, і для їхніх родичів. І це дуже цікаво, тому що, наприклад, дані Українського ветеранського фонду, 62% ветеранів, вони не планують повертатися на своє місце роботи попереднє. Так. І ось я спілкувалася з одеськими волонтерами, які проводили дослідження. Вони кажуть, що 20% ветеранів, які відкрили власну справу, вони через рік-півтора закривають її і повертаються на фронт. Вони психологічно не можуть адаптуватися, вони хочуть до своїх, вони хочуть туди, де їх розуміють. Тому, власне, у цей момент, що психологічна підтримка, як правильно адаптуватись до цивільного життя, як правильно спілкуватися з роботодавцем, як проявити свої сильні сторони, як потім все це протримати цей бізнес, утримати і не хотіти повертатися, оце, власне, важливо. Тому що в нас на даний момент, це дані Міністерства у справах ветеранів, на момент повномасштабного вторгнення в нас вже було 500 тисяч ветеранів. Ну, якщо брати з ветеранами Великої Вітчизняної війни, то це десь 1,2 мільйони. Але за даними того ж Міністерства у справах ветеранів, вже скоро, я сподіваюся, після закінчення війни ми матимемо 5-7 мільйонів ветеранів. А проблема працевлаштування: в нас 53% українців втратили роботу і тільки 2% знайшли. Це Український ветеранський фонд дані. Тобто ми розуміємо, що люди будуть масово повертатися і не буде роботи. І тут важливо знати, як себе проявити і що треба проявити, як, ну, Як власне вести справу, вести бізнес, ці знання, навички будуть дуже корисними.
Я подивилася в анонсі, зазначено про те, що експерти проведуть 10 тренінгів з психологічного відновлення для понад двох сотень людей. Ви вже зазначили, що спочатку йдеться саме про психологічне відновлення.
Так.
Скажіть, будь ласка, як розвертатиметься ця робота, хто працюватиме з нашими захисниками?
Працюватимуть, звісно, професійні психологи. У нас це буде три, поки що три. Якщо необхідно буде там розширювати далі проєкт, поки він розрахований на 220 учасників, але це старт, це пілот, це проба. Якщо, звісно, зареєструється більше, то будемо брати більше. Це професійні психологи. Трохи далі я розповім про команду, про нашу, хто ці люди. Але що цікаво, 10 тренінгів – це загальні тренінги, вони для всіх, але буде проведене анкетування, будуть проведені тести, і люди, які мають найбільший рівень стресу, найбільший рівень депресії, вони будуть мати індивідуальні консультації, 10 безкоштовних індивідуальних консультацій. Ми розраховуємо, що це буде півсотні людей, які зможуть отримати ці консультації. Але за результатами цих тестів буде видно, хто найбільше цього потребує, хто найменш адаптивний зараз. І от з цими людьми будуть працювати, обов'язково будуть працювати індивідуально. Тобто адаптувати їх і розказувати, як спілкуватися з цивільними, з родинами, ну і, власне, з роботодавцями в тому числі.
Дуже цікавий момент. Ви зазначили про те, що багато хто з наших захисників, вони повертаються, вони відкривають власну справу, але через деякий термін її закривають, бо вони знов-таки хочуть, як ви знов-таки зауважили, повернутися на фронт до своїх. Тобто ми бачимо сьогодні, що є багато урядових і неурядових програм за, в першу чергу, психологічної реабілітації військовослужбовців. Але який ми можемо зробити висновок? Це розрізнена робота. Чому все ж таки не адаптуються наші хлопці після повернення з фронту?
А найскладніше – це ж мовити працювати з психологами, тому що не кожен піде працювати з психологами. Тобто мені подобається, що ми відверто заявляємо, і люди розуміють, на що вони йдуть, коли вони реєструються у нас, що вони готові працювати з психологами. Тут важливий фактор і родинам, перш за все, пропрацювати з ветеранами. Тому що я думаю, що повертаються ті, хто не працює з психологами. Я, наприклад, я сама там проїздила 7 років на фронт, і я знаю, що таке ти приїжджаєш в Київ і тебе тягне назад. І якби я <laughs> особисто не народила дитину, я б знову зараз би там була, от чесне слово. Але я працюю з психологом. Я розумію, що це край необхідно. І я думаю, що це йдеться саме про тих людей, які, власне, за якимись своїми причинами, за якимись своїми переконаннями вони не звертаються. Це дуже важливо. І я прям кричу до наших бійців, до родин, будь ласка, це не соромно, це необхідно. Тільки сильна людина, вона може працювати над собою. Тільки сильна людина може працювати. Тому це абсолютно, це не те, що не соромно, це зараз навіть модно, <laughs> тому не бійтеся.
Ви зауважили, що самі були на фронті і знаєте на власній особистості, що таке ось це бажання повернутися назад, знову туди, до своїх. Що це означає? Тут Занадто складне, заплутане життя, багато якихось соціальних незрозумілих зв'язків, спілкування з багатьма людьми. А там все зрозуміло, є свої, є ворог, і свої не підведуть, як і ти їх, і все ясно.
Так. Я не воювала, я там працювала, ну, постійно працювала насправді. Я, знаєте, до повномасштабного вторгнення, принаймні, було таке враження, що тут іде якесь паралельне інше життя. Ти з одного боку розумієш, що там воюють заради того, щоб тут було спокійно, але з іншого боку, ти розумієш, що там є чорне-біле, там є там смерть, життя, а тут кава, <laughs> дискотеки і так далі, і тому подібне. Зараз, мені здається, трошки, коли повномасштабним вторгненням, воно трошки змінилася ця ситуація, тому що все ж таки люди почали розуміти, що це таке. Але все одно не всі. От я дивлюсь зараз, люди продовжують там засмагати. Я розумію, що життя йде, але все одно, знаєте, є така внутрішня образа на те, що ти там захищаєш, а тут так легко, так безпечно люди там живуть, обманюють часто, знаєте. І ну, складно переключитися, дуже складно переключитися, і ці образи, їх треба пропрацьовувати.
От що нам всім робити, якщо у цієї історії є зворотній насправді бік? Ви кажете, що ну важко дивитись, коли тут танцюють, співають і засмагають, так, а там в окопах захищають Україну і, власне, нас.
Так.
З іншого боку, я можу теж сказати, що у нас тут у багатьох теж формується такий іспанський сором.
Так. Угу.
Тобто нам, навіть якщо ми не дотичні до цих активних розваг, нам соромно, нам здається, що ми не заслужили це життя. З іншого боку, багато хто з наших захисників, вони самі говорять, так ми ж за це і боремося, щоб у вас там було більш-менш життя.
Так, так.
Де ця золота середина?
Я розумію, що треба кожному бійцю от доносити, що, власне, дійсно заради цього і воюють там. Тому що всі психологи, я за останній рік, я працювала в одному проєкті, ну, півсотні психологів точно я проінтерв'ювала. А всі кажуть, що треба жити, треба насолоджуватися життям навіть під час війни. І тим самим бійцям. На фронті теж воно є життя, ну, насправді, так? Воно там і свій сміх, і свої сльози, і свої переживання. І ось, власне, у ці меседжі, в тому числі через психологів, бійцям треба доносити, щоб не було цих образ. Тому що жити війна не треба під час війни. Війна, ми не знаємо, дай Бог, щоб вона там скоро закінчилась, але ми не знаємо, скільки вона буде йти. Тому чому я наполягаю на психолога? От жодного психолога немає, який би мені не сказав, що не треба жити, треба поставити життя на паузу. Ні, треба жити. І, власне, завдання психологів і наше завдання в цьому переконати наших військовослужбовців.
Давайте повертатися до безпосередньої теми нашого з вами проєкту.
Так, цікава тема, да.
А ми поговорили більш детально щодо того, яка допомога надаватиметься в рамках проєкту саме військовослужбовцям. А щодо їх родичів?
Та сама ситуація. Родичі теж потребують з психологами спілкування і потребують працевлаштування, тому що як наші військові можуть втратити роботу, хоча за ним там, да, закріплюється певне робоче місце, а за родичами взагалі такого немає. І дуже багато людей просто втратили роботу. Тому для родичів абсолютно ті самі опції, що і для військовослужбовців. Вони так само можуть проходити тренінги. Будуть ділитися тренінги, будуть ділитися на дві категорії. Перше, ті, хто хоче працевлаштуватися, друге, ті, хто хочуть відкрити власний бізнес. Тобто люди будуть визначатися, або вони хочуть бути найманими працівниками, тоді вони там як писати резюме і так далі вивчать, або вони хочуть відкрити власний бізнес, це як відкрити, як подати грантову заявку, як скласти бізнес-план і так далі. Для родичів абсолютно байдуже, далекий ти чи близький, тобто ти родич ветерана, і ти маєш право пройти ці безкоштовні тренінги і навчитись вести власну справу і спілкуватися з роботодавцями.
А хто є ініціатором цієї програми, хто до неї дотичен, які наші організації, закордонні партнери? І розкажіть більш детально про команду проєкту.
А це USAID, це відома міжнародна, американська відома міжнародна організація. В нас цей проєкт реалізує Міжнародний благодійний фонд, Міжнародна благодійна організація «Злагода» та «Сватодон». Про команду в нас є чудова Олена Андрушкевич, це волонтер, це психологиня, креативна абсолютно людина, яка знається на підході до ветеранів, до спочатку бійців, а потім ветеранів 2014 року. Тому, власне, їй прийшла ідея створити такий проєкт, і вона його почала розробляти, створювати от рівно з початку повномасштабного вторгнення, тому що вона розуміла, що це буде проблема, що працевлаштуватися, що всі втратять роботу, і вона розуміла, що багато втратять, вибачте, роботу, і вона розуміла, що родини теж втратять роботу, тому обов'язково ця умова була, щоб родини теж могли проходити ці тренінги. І дуже цікаво по тим, хто буде, власне, працювати з ветеранами, це психологи і ментори. А психологиня в нас, наприклад, Юлія Загарницька, а вона сама, в неї чоловік з Ірпіня, він був важко поранений, демобілізований, і він проходив цей шлях реабілітації разом з нею. Тобто вона на власному досвіді знає, як спілкуватися з ветеранами, вона розуміється на цьому, і вона сама психолог. А Ірина Гладка, наприклад, вона бізнес-тренер, вона приїхала з Донецька і в Житомирі відкрила власну ресторацію. Тобто це не просто люди, які теоретики, знаєте, які пережили на собі всі випробування війною і змогли, відкрили власну справу або там навчились спілкуватися там безпосередньо з ветеранами. А, наприклад, в нас ще є Радослав Петрів, він медичний психолог. Він викладач, він тренер. Ну, тобто медичний психолог – це людина взагалі там з величезним досвідом. А в нас поки в команді 8 людей, будуть залучені ще науковці для кращих результатів. Ну, тобто це люди, які, ну, власне, з досвідом відкриття бізнесу і так далі. Тобто це не просто теоретики, це практики.
Ви знаєте, я от зараз спіймала себе на думці, що нам би ще в Україні трішки, щоб психологи попрацювали з роботодавцями.
Так.
Бо мені здається, що це велика проблема. Я пам'ятаю, як молодому спеціалісту, який щойно закінчив виш, шукати роботу, коли тебе, ну, знаєте, м'яко кажучи, просто посміхаються і кажуть, ми вам передзвонимо, і не передзвонюють, це найкращий випадок. А що ж казати, коли там, ну, просто на співбесіді тобі дають зрозуміти, що, ну, куди ти взагалі прийшов, прийшла, це не твоє місце, і взагалі йди, дівчинко, хлопчик, гуляй. Я не уявляю, як зараз адаптуватимуться до всіх подій і до віч-навіч зустрічей з нашими хлопцями, особливо якщо йдеться про суттєві поранення, про інвалідність.
Так.
Адаптуватимуться роботодавці. Вони готові?
Ви знаєте, це дуже чудова, до речі, ідея для наступного проєкту. <laughs> Дякуємо за ідею, так. Але мені здається, все ж таки повномасштабне вторгнення, воно змінило цю ситуацію. Тому що одна справа, коли війна була все ж таки далеко, інша справа, коли війна майже у кожному місті, і навіть там на Закарпатті, так, куди теж долітали снаряди. А зараз все ж таки трошки по-іншому роботодавці і більш з вдячністю ставляться до наших військових. А враховуючи те, скільки їх буде, і роботодавці, ну, може, навіть вимушені будуть їх приймати. Але мені здається, це дуже класна ідея попрацювати з роботодавцями. <laughs> Дякую.
Дякую вам. Дивіться, я була певний час дотична до роботи Державної служби зайнятості, і я пам'ятаю ці тренінги, які присвячені тому, як спланувати пошук роботи, як написати резюме, техніка дзвінків роботодавцю і так далі.
Угу.
Але ж я розумію, що це було ще до 2014 року, і це було цілком для людей цивільних і мирного життя. Програма зараз адаптована для військовослужбовців.
Так, звичайно. Ну, по-перше, як бути врівноваженим, як продемонструвати свої сильні, слабкі сторони. А сильних сторін у наших військових дуже багато. Тому що якщо ти, я впевнена, якщо він класно захищає свою країну на фронті, він так само класно може її економічно піднімати і в тилу. Тому в наших ветеранів абсолютно всі шанси отримати роботу. Просто головне грамотно себе проявити, грамотно себе показати. І ми будемо працювати над тим, щоб саме підкреслювати усі їх
Чесноти.
Переваги, так.
Ну, це ми більше здебільшого зараз говоримо про найману працю.
Так.
А якщо йдеться про власний бізнес, які навички там завдяки програмі можна буде отримати нашим військовослужбовцям, захисникам і їх членам їхніх родин?
Ну, по-перше, крім базових, розумієте, крім базових, як скласти бізнес-план, як отримати гранти, головне, як все ж таки залучити кошти. Оці навички. Тому що зараз насправді дуже багато можливостей, зараз дуже багато грантів, зараз дуже багато дають на відкриття власну справу. Наприклад, той самий Міністерство ветеранів дає від півмільйона до мільйона, здається, гривень на відкриття власної справи, але треба правильно подати заявку, правильно написати бізнес-план. А, на жаль, без знань ти це не зробиш. А Ощадбанк кредитує теж на таку саму десь суму, але знову ж таки ти маєш правильно скласти всі ці речі. А наскільки навіть зараз держава через Дія Бізнес, якщо ти відкриваєш ФОП і наймаєш одного працівника, воно дає тобі 100 тисяч гривень. Якщо ти наймаєш двох-трьох працівників, тобі дається 250 тисяч гривень. Тобто зараз, от якраз зараз, після особливо повномасштабного вторгнення, грант, можливості отримати інвестиції, можливості отримати гранти, їх багато. Бери і роби. І, власне, розуміння, як це робити, ось це на цих тренінгах буде.
Скажіть, будь ласка, до проєкту можуть долучитися всі бажаючі, якщо це військовослужбовець демобілізований і члени їхніх родин, чи все ж таки є певні критерії?
Так, Є критерії за областями. Якщо ти проживаєш там зараз, затвердили, це пілотний проект, затвердили 11 безпечних поки областей. Тобто це зараз спробую <laughs> не забути, Кіровоградська, Дніпропетровська, Полтавська, Сумська, Закарпатська, Львівська, Одеська, звичайно, Львівська, Івано-Франківська, Чернігівська і Житомирська. Тобто 11 областей. Якщо ти проживаєш або зареєстрований, або проживаєш саме в цих областях, ти маєш право взяти участь в цій програмі. Це є одним із пунктів в реєстраційній анкеті. І та так, жодних обмежень, вікових обмежень, ще якихось обмежень. Головне, що ти ветеран або член їхньої родини і проживаєш на цих територіях, які я вказала.
Якщо ти член родини, так, ти також заповнюєш ту саму форму, все так само.
Так, абсолютно. Одна форма для всіх. В нас одна єдина форма. І ось зараз у нас вже більше половини точно зареєструвалося. Хоча ми ще тільки там буквально кілька днів, як запустилися, вже більше половини, тому нам треба розширюватися. Я розумію, що бажаючих багато, областей багато. І ну так, вже 2/3, певно, зареєструвалося на сьогоднішній день.
Скільки зараз вільних місць ще є?
Ні, ну ще є сотня точно є.
Ну, давайте поговоримо зараз.
Я думаю, що ми розширимо, якщо треба буде.
А зараз давайте поговоримо про реєстрацію. Я, власне, хочу, щоб ми показали на нашому екрані форму, яку можна заповнити. Сама сьогодні її переглядала, нічого складного абсолютно немає. Головне питання, Євгенія, до вас, а де знайти цю форму?
А якщо можна казати Фейсбук-сторінку, так, це Фейсбук-сторінка «Територія відновлення та розвитку». Фейсбук-сторінка «Територія відновлення та розвитку», там ця реєстраційна анкета. Або Інстаграм «Територія відновлення та розвитку». Просто в Фейсбуці легше знайти, бо там українською пишеться «Територія відновлення та розвитку». Інстаграм там англійською, можна переплутати букви і не вийти. Але ось власне, оскільки ми поки тільки запустилися, ми тільки запустили Фейсбук, там є реєстраційна анкета, і вона одразу в не першому ж пості, її видно, і Google форма, і її можна заповнити і зареєструватися. Вона достатньо проста, достатньо легко, займе буквально 2 хвилини.
Підтверджую.
2 хвилини, так, але тренінги будуть 3 місяці. <laughs> Тобто, так.
Коли стартуєте?
Коли стартують? Стартують у серпні, вони будуть проходити 3 місяці, не щодня, переживати не треба, але що зручно, що це онлайн. Ми врахували все, ми врахували бійців, які мають поранення, важкі поранення, які не можуть фізично дістатися. Звичайно, в нас все ж таки в планах виходити і на деякі заходи офлайн, тому що все ж таки там питання, наприклад, психологічної консультації, да, соціалізації, воно так, краще тет-а-тет розмовляти.
Соціалізація.
Але враховуючи те, що багато людей не можуть дістатися, а поки ми стартували з онлайн-тренінгів, мені здається, на даний момент це дуже зручно, тому що ти включив комп'ютер, тобі треба просто мати вільний час і бажання, по суті. Так, бажання вчитися. І, звичайно, в подальшому офлайн було б круто саме так для психологічної реабілітації і адаптації.
Ще одна ідея для вас. Ви знаєте, напевне, знаєте, що служба зайнятості, вона проводить такий формат роботи, як ярмарок вакансій. Так?
Угу.
Оце круто було започаткувати для наших хлопців, щоб роботодавці приходили на цей захід, які вже готові брати наших захисників, і вони вже там спілкувалися, хлопці і дівчата, наші захисники і захисниці, бачили, що є підприємства, є роботодавці, які вже готові взяти їх на роботу.
Так. Так, ми із центром зайнятості, і з роботодавцями ми ведемо перемовини. Ми не обіцяємо працевлаштування, ну, але, наприклад, людей, які започаткували і започаткують в ході наших тренінгів власну справу, ментори будуть їх підтримувати. Тобто, як правильно провести маркетингове дослідження, як просувати. Тобто, на початковому етапі ми будемо підтримувати людину. Ми виберемо людей, які, власне, готові точно, ну, не виберемо, а ті, які вони будуть готові. І ми цих людей будемо супроводжувати. Ну, тобто ми їм будемо допомагати, не тільки навчати, але і просувати, і стати, як то кажуть, на ноги.
Ви це сказали вже на початку ефіру, але все ж таки хочу, щоб з ваших вуст це пролунало ще раз наприкінці ефіру.
У вас є можливість звернутися до хлопців, до дівчат, до членів їх родин. Чому, по-перше, варто звернутися до психолога і чому, власне, варто приєднатися до теми нашого ефіру, власне, до вашого проєкту?
Угу. Так, сюди, правильно?
Сюди.
Сюди. Шановні ветерани, шановні родичі, рідні, кохані, матері ветеранів. По-перше, величезна дяка вам за те, що ви робите. Величезна дяка за те, що ми навіть тут сидимо і можемо про це поговорити. Я вас дуже прошу, звертайтеся, якщо вам, звісно, це треба, звертайтеся до психологів. Я просто ще раз хочу наголосити, що тільки сильна людина здатна працювати над собою. Навіть якщо трішечки якийсь дискомфорт, у нас дуже багато класних спеціалістів, які готові допомогти. Це дійсно... Робота над собою – це дійсно круто. Я як людина, яка працює з психологом 3 роки, я просто кайфую від того, що я працюю над собою. Повірте, це вартує того, і ти навіть сам насолоду отримуєш від того, що ти змінюєшся. І, звичайно, приходьте до нас, тому що, я думаю, шанс є у кожного. Працевлаштуватися одне, а відкрити власну справу зараз, після того, як ви були демобілізовані, це хто як не ви. Хто як не ви має економічно розвивати свою країну? Ви зробили все, що могли там. Ви зробили дуже багато. І якщо ви це зробили там, то ви це зробите і тут. Тому що нам в країні жити вільній, незалежній в нашій Україні економічно, що головне, розвинутій.
Приєднуюся до кожного вашого слова. Дякую вам за цей ефір, за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі.
Дякую.
І нагадую, сьогодні з нами в ефірі була Євгенія Цвєтанська, комунікаційна менеджерка проєкту «Територія відновлення та розвитку». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.